І для вас. Стелися, доле, рушниками у цей святковий гарний час, щоб розділити радість разом з вами. Ласкаво прошу дуже вас. Стелися, доле, рушниками у цей святковий гарний час, щоб розділити радість разом з вами. Ласкаво прошу щиро вас. З повагою, ваш друг і найкращий співак, поет-композитор, народний артист України, майбутній переможець Євробачення, неперевершений Андрій Мацевко і ваші друзі. Слава Україні!